Привітик вам усім з теплої сонячної Італії. Правда, в цьому году вона не тепла і не сонячна. <laughs> Е, Коротше, сьогодні класний такий день. чотирнадцяте у нас травня. Я їду забирати посилку. Забирати посилку після печаті три де принтера. Е, деталі до генератора, до вітрової турбіни. Так що, кому цікаво, що вийшло з цього, то дивимося. Поїхали. Ну що, хлопчики, дівчатка, дивимося, в чому воно прийшло. Приїхало мені, коротше, пакетик А Т Б. Відкриваємо пакетик А Т Б. Отак візьму. Буду по очереді, так сказати, витягувати і дивитися. Так, перша деталька. Ось такова. Ось такий вона має вигляд. Чувствується, знаєте, то нібито конкретна жорсткість. Тобто в цьому місці можна було б, наприклад, зробити якесь е, тонкіше, але ну, от так вона виглядить. Так, перша є. Так. О! <laughs> Самі такі найтяжкіші, напевно, деталі, тому що вони, на мою думку, на токарному або фрезерному станку, напевно, нереально виготовити. Це ось така деталь, от, яка має відповідно другу частину. І разом це виглядить отак. Ось так.
Ось такий от частина статора. І в мене їх є шість штук. Якраз те, що мені потрібно. Так. О, клас. Серце. <laughs> Серце, серце. Ось оце серце. І ось тут всередині потрібно вставити магніти. Ой. Як подумаю, скільки їх тут. <laughs> Так. Дальше. О. Один в бонус. Ну що, достанемо той, що в бонус. <laughs> Дивіться, ось яка вона. Шестерня. І ось так воно повинно бути. <laughs> Бачите. Так. О. Корпус. Ні, це не корпус. Це кришки. Ось як воно виглядить. Ох, плотнячком. <laughs> Окей. Одна і друга. Третю я вже вам показав. Так. О. Така деталь. Їх теж три штуки. Верніше, мені потрібно їх три, як і роликів. Але один пішов в бонус. Отак вона виглядить.
Така деталька. Вживу, так скажемо. І ця деталька у мене повинна з оцим зійтися. О! Бачите? Зійшлося. І тепер оце повинно з цим зійтися. <laughs> Клас. Правда? Шість місяців. Так. О. Корпус, де це все буде зібрано. Звук мені подобається. Клас. Ну що? Емоції просто не передати. <laughs> Не знаю, як воно ще буде збиратися і, і так і далі, але просто емоції аж, ну я вам не знаю. Настільки приємно, тому що ти стільки потратив часу для того, щоб це придумати, реалізувати, хоча б, скажімо так, в тих запчастинах, до яких приходиться ще доробляти другі запчастини, <laughs> якісь там <laughs> шайбочки для того, щоб це все можна було зробити. Прийшлось зробити отаку <laughs> з рейси тиски, бля. <laughs> Тепер можна збирати і дивитися, що буде далі. Так, зібрав я це все в кучу. Ну так, накидав. Нібито як воно має бути по фінішу. Тобто оця деталь у нас потім ставиться, закривається. І якось отак. Ну, доробити іще напільником тут і фрезою є що, і токарним. От, і це може даже добре, тому що розмір ушов, так скажем, на зменшення. Ну, є одна така невеличка проблема. Одна із деталей по висоті чомусь коротше.
Потрібно, коротше, напечатати додаткову. Одна бонусом і одну додаткову. <laughs> А на цьому в мене все. <clears throat> Тепер будемо учити цей вітрогенератор працювати. До наступних відео. Пока.